Насправді, скільки би зараз російська пропаганда не працювала, не промивала їм мозги і так далі, і так далі, вони ж все одно будуть продовжувати спілкуватися з Україною. Вони все одно будуть доносити контакти, все одно будуть зв'язки. І ці зв'язки з часом можуть посилитися. І я впевнений, що кримчанам все-таки більше до притаманна, внутрішньо притаманна культура не ненависті, не мова ненависті, попри велику російську етнографічну групу. Я думаю, все-таки вони будуть прихильники. І це питання того, що, добре, вони українців можуть зараз переконати і виїхати, і позбутись, і забути, що вони українців. Но кримським татарам вони це не розкажуть. Но викреслити про те, що існували караїми, кримчаки на цій території, вони не зможуть з цих підручників, вони навіть в своїх підручниках змушені це визнавати. Про те, що там італійські колонії, про те, що там різні світи були, перетиналися, про те, що там генуезці будували ці фортеці, ну не зможуть вони цього забути. І тому все-таки, мені здається, Крим буде так, як Закарпаття. Це все-таки буде завжди поліетнічний, різнонаціональний край. І Україні, будуючи Україну, потрібно пам'ятати, що ми будуємо Україну для всіх громадян, незалежно від етнічного, релігійного сповідання, незалежно від походження. І це стане одним із містків, із ключів. Не єдиний, далеко не єдиний, але стане одним з місточків повернення в майбутньому Криму. Бо я вірю, що ми доживемо до тих часів і ми побачимо ті часи, коли і Крим повернеться, і Донбас повернеться, і Україна буде в повному своєму кордоні. Я впевнений, що стратегічно ми на правильному шляху. І попри те, що тактично у нас там є проблеми, проблеми пов'язані там з корупцією, олігархатом, про який ви згадали. Це не просто проблема, да, ми ж про це вже, ну, проговорили. Питання зрозуміло. Але це час наш, такий період народження державності. Але яку державу ми збудуємо? Державу, мені здається, де буде місце не таким от конфліктам, коли я там Ваня, а я Іван, і ми один одного чубимо. А я думаю, ми маємо побудувати державу, в якій кожний, незалежно від етнічного, національного походження, релігійного сповідання, мови, етносу, культури, вишиванку, кольору, там, не знаю, улюбленого прапора, буде як в Америці, де може бути різні етноси, різні народи. Ти хто? Я американець. Це що значить? Якась американська там мова і так далі. Це означає, я член американської нації, я американець. Отаке ми повинні досягнути в Україні. Я українець. І там повинно бути місце і українцю, який, на честь якого держава заснована. Українець, на честь українця ця держава сталася. І будь-кому, хто належить до будь-якої, наприклад, дві мови, дві мови, два прапора, да, два прапора, одна нація, але два народи різних, кримські татари. Для них ще ж теж Україна, да? Ну, тобто Україна, але трошки інший контекст. Ну і так далі, і так далі. І на мою думку, оце стане містком, що буде згладжувати і об який буде розбиватися вся російська пропаганда.